23 числа дійсно відбулося засідання земельної комісії Ради по розгляду питань, які не тільки надання дозволів на виділення земельних ділянок і інших. Перед даним засіданням відбулася зустріч з мешканцями вулиці Станіславського про те, що вони довідалися, що є на розгляд комісії виноситься питання по наданню земельних ділянок вулиці Станіславського. Мною особисто була дана їм обіцянка, що всі питання, які стосуються надання земельних ділянок по вулиці Станіславській, будуть зняті з розгляду даної комісії в зв'язку з тим, що є заперечення з їхнього боку і так далі. В подальшому комісія розглядала питання тільки надання земельних ділянок по вулиці Пилипа Орлика. Вдруге, ми зустрілися в присутності міського голови і першого заступника в нього в кабінеті, і нами було погоджено питання про зняття усіх питань, про які говорив Роман Броницький в своєму виступі, що стосується вулиці Пилипа Орлика. І я повідомив про наступну процедуру, як це буде відбуватися, оскільки вони є включені в проект рішення, має відбутися розгляд даного питання, і під час розгляду даного питання я ж вам всім особисто пообіцяв про те, що ті питання будуть зняті, адже є певна процедура, і ми її мусимо дотримуватися. Про це я сказав в коментарю тут присутніх, шкода, їх зараз немає, бо Олег Дьорка, який брав коментар, і ви дещо, або перебільшуєте, або не до кінця уважно слухали те, що я говорив, пане Мелько, тому що я те саме сказав і в коментарі своєму, і ви можете в Фейсбуку переглянути мій коментар. І я казав, що ми врахуємо усі ваші побажання, і все буде розглянуто в межах і в рамках чинного законодавства. Я дякую, що ви сприйняли саме так мій виступ, як ви його оголосили. Це на то ваше є право, але я вас дуже прошу, перше ніж озвучувати, не поливайте брудом. Ви не дочекалися рішення. В кінці кінців, ви сьогодні не говорите про те, що рішення є прийняте. Ми з вами зняли одні питання раз, зараз ми знімемо другий раз. Для того ми повідомляємо вас заздалегідь про те, що вони будуть розглядатися. Для цього є депутат місцевої ради, який взяв активну участь і висловив свою громадянську позицію і допоміг вам, і, грубо кажучи, довів до вашого відома про те, що ті питання будуть розглядатися. І зараз вони знімуться. Питання буде вичерпано. Далі питання буде розглядатися, як я обіцяв, на комісіях ради. Для чого і хто вас налаштував на те, що треба мене порочити і обливати брудом, я не знаю. Це ваше право, ваша воля, ви висловили свою думку, а я вам зараз висловив свою. Не як секретар ради, а як дрогобичанин і громадянин. Дякую.